Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там.